Дуже багато запитань, де в Трускавці дешево поїсти. Ну, зараз ми з вами і подивимося. Ось часто хвалять Солохину кухню. Рідний край я вже знімала, а зараз піду подивимося. Вона в самому центрі Трускавця. Подивимося, що можна з'їсти в Солохіній кухні. Подивимося, яка тут обстановка, яка тут атмосфера з 8:30 до 20. Ось так. Тут є дитяча кімната ігрова. Бачите, ну дуже, дуже так тепленько, гарно. Добрий день. Зараз покажу вам страви такі. Апетитні. Тут людей завжди багато. Зараз покажу салати такі. Салатики. Ось ціни. Ну, ось так все виглядає. Сирники, відбивна, сирники 3 штуки, 43 гривні. Сирники, такі котлети, а відбивна 49. Ну, ціни нормальні. О, голубці, навіть язик, пельмені. Такі ціни в Солохіній кухні. Каву можна замовити. Бачите, тут тільки нема. Борщ 35, грибна юшка 42, сирники 43, м'ясо по-французьки 78, винегрет 35, бурак 31, шуба 45, риба смажена 42 гривні, куряча парова котлета 39, печінка в сметані 49. Ну, ось, будь ласочка, котлета і м'ясо, і голубці.
Голубці 46 гривень. Такі великі. Ось така. Дивіться, сирнички, компот. Така атмосфера. Солохіні кухні. Дешево і смачно можна поїсти. Тут є дитяча кімната на другому поверсі. Зараз давайте підемо. А, хотіла дитячу кімнату вашу. А, нема, да. Ага, тільки знизу все, да? О, добре. Дякуємо вам. Дивіться, можна і на вулиці поїсти. Солохина кухня. Зразу вам і меню показала. В самому центрі Трускавця, близько біля бювету. От, будь ласка, Солохина кухня. Тут уже якісь квартири під ключ. Не знаю, що це. Будь ласка, Солохина кухня в центрі Трускавця. Повний вам огляд зробила. Ось таке місце. В самому центрі. Тут і ціни. Бістро «Рідний край». Дивіться, працює з 9 до 20. Дякую. Дякую. Людей тут завжди багато. Зараз подивимося, що тут є. Добрий день. Пиріжочки, закусочки різні. А що ціни?
Запіканку одну.
Дивіться, які ціни. Гречка 27, вареники з картоплею 54, вареники з капустою 58, пельмені по-селянськи 89, омлет 41. Ось такий вибір. Пиріжечки, сирничок.
Хлібчика не треба? Хліба.
Тут ще є така реклама. До Трускавця. Ну, Рідний край, бістро. Людей завжди багато.
Ціни комфортні. Тут, бачите, людей завжди багато. Багато людей. Ну, ходімо далі. Бачите, яке місце розташування. Добрий день! Місце розташування дуже зручне, в самому центрі. Зараз подивимося, що там можна поїсти. Сніданок, обід, вечеря. Кафе Катерина. Кажуть, що тут можна смачно і бюджетно поїсти. Зараз подивимося, що там дають. Ось такий вигляд. Ну, має. Ось таке простеньке. Працює з 8 до 20. Можна і поснідати, і повечеряти, і пообідати. Ось. Добрий день. Ось так атмосферно. І ось що готують? М'ясо, гриби, деруни, млинці, запечені яблуки, сирнички, лате, млинці з сиром, 35, сирники 35, сирна запіканка 45, узвар 28, салат овочевий 35, грецький 45, олів'є 40. Ну, дивіться, котлета м'ясна 45, котлета теляча 53, відбивна свина 55, відбивна куряча 52 гривні, пельмені 50, вареники з картоплю 35, ну, ось омлет, рис з грибами 30 гривень всього, млинці з м'ясом 40. Ну, дивіться, можна досить гарно поїсти, недорого, з таким чудовим виглядом. Кафе Катерина. Капуста тушена 45. Відбивна така велика. Гречка, рис, салати, картопля. Це вже закінчується обід, вже все люди.
Яйця відварні 15 гривень. Ну, от, якщо цікаво, дивіться, де в Трускавці можна смачно і недорого поїсти. Де можна в Трускавці смачно поїсти? Де? Ну, ось кафе Марта. Дивіться, от меню можна сканувати, подивитись їхнє меню, страви, бограч, банош. Дивіться, як комфортно. Страви, і риба, і бограч. Меню можна сканувати, рульки. Вам покажу меню. Ось такі ціни, ціни досить нормальні. От, у них іще піцу можна замовити. Піца, ось через QR-код можна меню собі скачати. Перші страви, солянка, борщ всього 90 гривень. Ну, що ще треба? Так, кафе Марта. Зараз ми подивимося хоча б, які тут зали. Ось такі десертики. Досить комфортно, затишно. Дивіться, яка кицюня зустрічає нас. Гарні зали. Дивіться, який зал тут. Ой, люди обідають, ми не будемо заважати. Ми не будемо заважати, хай люди обідають. Тут завжди людно. Ідеш. Боже, як гарно. Гарно, як комфортно. Тут і замовляють і різні свята, і дні народження, і музика, тут дивіться, туалет. Дивіться, як гарно, який вигляд. Трускавці яблука. Це скільки яблук в Трускавці. Гарно, чисто, комфортно, помірні ціни. Ось кафе та віла Престиж у Трускавці. Тут у них є кафешка така, тут обіди смачні. От зараз зайдемо, подивимося саму кафешечку. Добрий день! Добрий день. Ой, вибачте, ми заважаємо тут вам. Ну, ми на хвильку. Ось тут дуже смачні обіди. І Ось борщі, ми тут їли смачний борщ у них, деруни. І жили ми тут на віллі Престиж. От зараз я вам покажу. Комфортно дуже, але замовляти потрібно зарані, тому що тут не завжди є вільні номери. Ось. Тут можна і на літній терасі посидіти. І зараз покажу, тут можна зняти номер. Номери тут по 700 гривень. Ну, це зараз, на сьогоднішній день. От. Не знаю, чи нам дозволять подивитися номери, але, по-моєму, зараз вільних номерів зараз немає. Ми би з задоволенням попросили, щоб нам показали, але, на жаль, вільних номерів нема. Дивіться, адреса Річки 26, телефон я вам показала. От. Вілла Престиж. М'ясник по вулиці Річки 18. Тут смажать шашлички. Люди тут завжди є. Крафтове пиво. Дивіться, як тут. Добрий день. Можна ваше подивитися меню?
Ну, присідайте, вам зараз принесуть зразу.
Зараз, добре, ми зараз присідаємо, але хочемо подивитися спочатку ваше меню. Багато завжди тут людей. Досить популярний заклад. Ввечері тут завжди навіть місця неможливо знайти. Ось шашлики. Шашлики дуже хвалять. М'якенькі, смачненькі, ароматні. І ось дивіться, які тут місця на вулиці, якщо ви хочете. Завжди пахне шашличками. Жалко, що ви не бачите, не можете відчути через екран, як тут гарно пахне шашликами. Ну, ось таке місце популярне. Приходьте.